Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Пропоную до вашої уваги три цікаві українські серіали з закрученим сюжетом, які варто подивитись, якщо ви їх ще не бачили. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. На першому місці знаходиться серіал під назвою «Реванш». Країна виходу Україна, рік виходу 2024. «Реванш» – це історія про те, як життя змушує віднайти власну формулу справедливості та не зрадити мрії навіть у найтемніші часи. За сюжетом головна героїня – талановита та амбітна Валентина, яка мріє досягти успіху у науці. Однак її життя перевертається з ніг на голову, коли вона потрапляє в центр небезпечних інтриг. Близька людина фабрикує проти Валентини звинувачення, в результаті яких вона втрачає все – нареченого, рідний дім і довіру оточуючих. Тому Валентина вступає в нещадну боротьбу за справедливість і любов і розуміє, що головне на цьому шляху – не втратити власну людяність. На другому місці знаходиться серіал під назвою «Ціна втечі. Країна виходу Україна, рік виходу 2024». У серіалі розповідається історія сироти Марти, яка більш за все мріє знайти своє щастя, затишок рідних та, головне, кохання. З дитинства Марта жила у прийомних батьків, а про свою біологічну родину нічого не знала. Її єдиною опорою і надією стала вчителька, яку Марта вважала своїм янголом-охоронцем. Коли прийомні батьки дівчини вирішили її видати заміж за некоханого чоловіка, вона зважується на втечу. Цей сміливий крок стає для Марти можливістю розпочати нове життя. Проте вона ще не знає, що цей шлях наповнений неочікуваними подіями, труднощами та випробовуваннями. Тому як будуть розвиватися події у даному серіалі і чи зможе Марта знайти своїх рідних і стати щасливою, це ви зможете дізнатися, якщо подивитесь даний серіал. Рекомендую всім до перегляду, буде дуже цікаво. На третьому місці знаходиться серіал під назвою «Коло омани. Країна виходу Україна, рік виходу 2023». «Коло омани» – це історія жінки, яка прагне відновити правду та відчайдушно протистоїть складним життєвим обставинам задля того, щоб повернути власну доньку. За сюжетом, жертва домашнього насильства Ліна опиняється за ґратами за вбивство власного чоловіка. В тюрмі вона народжує доньку, яку забирає свекруха, аби помститися їй. Дитина дивом залишається живою і опиняється в сиротинці. Опинившись на волі, Ліна прагне повернути доньку, але понад усе боїться того, що донька дізнається про її минуле. Але попри все, героїня сміливо долає життєві випробовування та розплутує мереживо брехні, у яке потрапила колись.
Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!